Вітаю, мене звати Чемерис Євген, і в цьому відео я пропоную поговорити про важливу складову кожного ігрового процесу. Я маю на увазі аксесуари бездротові. Впевнений, що ніхто не буде сперечатися з тим, що за бездротовими технологіями майбутнє. Це швидко, зручно та комфортно. Звісно, є один не дуже приємний момент – це заряд, точніше розряд акумуляторів. Бо після довгого та насиченого ігрового процесу можна просто забути поставити на зарядку всі свої бездротові гаджети. Тому зараз будемо говорити не просто про окремі аксесуари, котрі вміють працювати бездротово. Ми поговоримо про класний набір, який є і зручним, і вирішить проблему розряджених пристроїв. До цього набору входить станція Legion S600, ігрова мишка M600 з підтримкою бездротової зарядки та ігрова гарнітура H600. А тепер детальніше про кожний. Почнемо з ігрової гарнітури Legion H600. Повнорозмірна та чудово закриває вуха від зовнішніх шумів. Розмір драйверу 50 мм. Регулювання висоти та положення на голові відбувається за допомогою тріщітки. Матеріал, котрий використовується в цих навушниках – тканина, що дуже зручно при довгій роботі, не пітніють вуха. Гарнітура H600 може під'єднуватися як кабелем міні-джек, так працювати і бездротово. В комплекті для цього є USB-A конектор, котрий працює на частоті в 2,4 Гц. Сама ж гарнітура на одному заряді може пропрацювати близько 20 годин. Тепер трохи технічних моментів. Гучність в межах 105 плюс-мінус 3 дБ, частотний діапазон від 20 до 20 тисяч Гц. Ну і супротив також на хорошому рівні 32 Оми. А яка ж гарнітура без мікрофону? Гарнітура H600 має незйомний мікрофон, котрий вмикається при опусканні та вимикається при піднятті. Другий представник нашого бездротового сетапу – ігрова мишка Legion M600S з підтримкою бездротової зарядки. Симетрична миша як по формі, так і по розташуванню кнопок. Матеріали, з котрих виконані місця основного контакту з рукою, дозволяють комфортно працювати, навіть коли після насиченого раунду долоня трохи спітніла. Контакт з мишкою все ще чудовий. Контролери Omron 80, де 80 означає 80 мільйонів натисків на кожну з основних кнопок. В мишці Legion M600S встановлений актуальний сенсор компанії PixArt 3370 з 419 тисяч DPI. Ігрова, бездротова, стильна та зручна. На одному заряді працює близько 70 годин, а за 10 хвилин зарядки дає 10 годин роботи. Ну і третій заключний герой відео і основа нашого бездротового комплекту – це підставка Legion S600. В комплекті маємо 45-ваттний блок живлення для підключення станції до мережі 220. Також є кабель Type-C, Type-A. Він необхідний для того, щоб під'єднати нашу станцію до ноутбуку чи ПК та для додаткових налаштувань через софт Lenovo Legion.
На ігровій станції маємо два додаткових порти USB Type-A. Ну що ж, прийшов час зібрати наш ігровий набір докупи. На верхню частину станції S600 розміщуємо ігрову гарнітуру Legion H600. І вона одразу починає заряджатися. На самій гарнітурі та на станції є група конекторів магнітних, через які і відбувається магія передачі заряду. За 2,5 години з 0 до 100% ця гарнітура заряджається. Тепер беремо нашу бездротову мишку з підтримкою бездротової зарядки Legion M600S і просто кладемо її на станцію. Все, мишка заряджається. Погодьтеся, це не просто зручно, а й капець як гарно. Менше з тим, те, що гарнітура Legion та мишка Legion заряджається на підставці Legion, круто, абсолютно. Але чи можу я ще щось заряджати на цій підставці? Наприклад, телефон. Та легко. Станція працює і заряджає по протоколу QI, тому з більшістю смартфонів впорається, а потужність зарядки складає 10 Вт. Такий набір зробить з вас не просто власника кращого бездротового сетапу Legion, а й збереже багато місця на столі і нервів, бо все завжди буде заряджене.